У сімнадцятому році, я вам казав, був підірваний полковник Служби безпеки України Хараберюш Олександр в Маріуполі біля свого будинку. І ось через пару, декілька місяців, півроку, ми затримали, така була Юлія Прасолова, це виконавиця. Це дівчина, вона була наркозалежною особою, вона заїхала на нашу територію, заклала міну, підірвала міну і виїхала. Звідти потім вона виїхала в Д Н Р, але вони, ну, ми її встановили, а вони думали, що ми її не встановили. І тому вона під іншими даними заїхала в Україну, і ми її тут затримали. Так ось, я скажу, що тільки прийшов Зеленський до влади, в дев'ятнадцятому році, здається, в грудні місяці Прасолову віддали по обміну росіянам. Е, уявіть собі, яка це трагедія для тих офіцерів, які її затримали в Службі безпеки України, для побратимів Хараберюша, для його дружини, сім'ї, дітей, що Прасолова відсиділа всього лише два роки в українській в'язниці, виїхала на той бік і почала там говорити, що мене примусили зізнатися у вбивстві. Я насправді не вбивала нікого, і це стало приводом для того, що росіяни її не утримують у в'язниці. Хоча вбивство – це міжнародно визнаний кримінал, і вона зобов'язана була продовжити свій термін у в'язниці Росії там, чи Д Н Р і так далі. Але вони вийшли медійний, мані-, медійна маніпуляція, вона публічно заявила, що її примусили, її били, катували і так далі, тому вона зізналася у цьому вбивстві, а насправді це неправда все. І її випустили, і вона дійсно на, на свободі сьогодні гуляє. Тобто через от таку політичну, е, скажімо, турбулентність, да, яку створив в нашій країні Зеленський, який віддав того ж самого Цемаха, який був причетний до знищення трьохсот людей, європейців, віддав Прасолову, яка просто холоднокровно знищила офіцера, батька, е, трьох дітей, здається, чи двох, я вибачаюся, я не можу згадати зараз, друж-, чоловіка, е, сина чийогось. Ну, це абсурд. І от Зеленський з метою особистого піара і налагодження стосунків з нашим ворогом просто взяв, віддав цю людину туди. Тому, е, знищення, воно якесь, е, м-, м-, мабуть, знищення цих вбивць виправдовує те, що а, або вони очікують, або навіть сам Малюк не впевнений в тому, що д-, наступна влада в Україні буде проукраїнська. Може, дійсно росіяни досягнуть того, що прийде до влади, е, проросійський якийсь там депутат, кандидат, який-небудь там Мураєв, наприклад, да, або там ще хтось, не буду називати з діючих політиків наших, Бойко, може, там, да? І він якимось чином під виглядом налагодження стосунків і миру, збереження країни передасть таких людей, е, в Росію. Ось тут ми відстаємо від Росії, показуючи свою непринциповість.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.